Дорогі гості, якщо ви к нам заїхали в шостий або в сьомий номер і вам треба попрати ваші речі, ми вам дамо отакий ключик, на якому написана "пралка для гостей". Е, На ньому два ключики, отакий от чіп і ключик. І ми зараз вам покажемо місто, де стоїть ця пралка, якою ви можете користуватися безкоштовно. Вона знаходиться в цьому ж будинку, Західна чотирнадцять, жилий комплекс Річтаун Ірпінь, е, друга парадна. Вам треба обійти, е, обійти цей будинок або праворуч, або ліворуч. Давайте ж зараз підемо праворуч.
Йдете далі, це третя парадна, а нам треба друга парадна. Це друга парадна. От написано два. Чіп накладаємо. І заходимо до одної з наших, е, з наших приміщень. На дворі написано п'ятдесят три. Відкриваємо ключиком. І от заходимо сюди. І тут от стоїть пралка, якою ви можете користуватися безкоштовно.